Ой, який прикольний ранок. Не знаю, блін. Треба буде зараз погуляти. Ну, треба знайти когось із хлопців. Всі десь мають подіватись. Так, піду до цього Станіслава, перевірю, чи він вдома.
Хто там?
Я. Коротше, давай до Вадима підемо і запрошуємо його в гості.
Я тільки що встав. Давай.
Вадим, ти дома?
Вадим, ти дома?
Привіт.
Привіт. Ходи до нас в гості.
Окей.
Ідемо до мене, хлопці, до мене, хлопці.
Побігли. В тебе є щось їсти, тому що я тільки що встав і нічого не поїв.
Ну, у мене нема, треба буде піти на ту стару мою хату.
Я схожу, добре?
Добре. Там знизу є на кухні цей їсти.
Окей. Добре.
А я вас тут почекаю.
Вадим, Вадим, побіг з ним.
А, добре.
Вадим, чи можна зайнятися?
Не знаю.
От дивись. Я думаю, потім, ну, потім взяти і піти до міста в парк, як ідея тобі.
О, замечательно.
Так, зараз Стас прийде. Ось вже Стас прийшов, привіт.
О.
Там є їсти, там є їсти.
Та тільки що я зміг захватити.
Так. І, коротше, зараз ми йдемо в парк, ідемо.
Так.
Пацани, йдемо.
Добре, якщо що, я захватив з нами їсти. Чи я в тебе вдома положу? Туди в пічку.
Добре, добре.
Ой. Пічку. Все.
Йдемо.
Ідемо.
Вадим, Вадим, йдемо.
Сейчас я теж положу.
Ходи.
Ой.
Туди закрили.
Йдемо.
Побігли. Во парк.
Місто.
Саме в парку зараз. Ура, парк!
Пиу.
А.
Я пішов висипати.
Хто останній, той і лох. <laughs> Вадим лох.
Пані клавіш. Та він не лох. Я пішов басіку купайся.
Прикольний батько.
Так, роздягайся, ось це куди.
Уі. <laughs> Вадим нарушає правила парка.
Можна вже тут забиратися по-іншому. Юху! А, зараз ніч, пора спати.
Добре, хлопці, всім па-па, всім па-па, і ми йдемо додому. На добраніч.
Да.
І як хтось дійде, вже буде спати, на добраніч всім.
На добраніч.
Все. Всім пока.
На добраніч.
На добраніч, солодких всім снів, папа, на добраніч, солодких снів.
Пока всім.
А що я сказав?
Пока.
Так.
Ой, я вже прийшов додому, тепер треба взяти і лягнути поспати. Бо тому що був дуже тяжкий день якийсь, я вам скажу.
Ой, я-
То треба просто лягнути відпочити. Все. Спимо. О, новий день, нове сонце. О. Треба спочатку піти мені провірити, чи там все добре на хаті старій, а потім вже піду до пацанів, подивлюсь, що вони роблять. Так, що тут є нам в старій хаті? В пічках щось є. О, уголь, це нам мені ще потрібно буде. Все, їсти, в принципі, нема, пацани все розібрали. Піду ще в парк прогуляюсь.
Так, зараз їсти розложу і йду в парк. Так, я ще поїсти. Ням-ням-ням. Так, все, хватаємо.
Ой, прикольні фонтани отут сидіти, можна подивитися на фонтани. А не то, що вдома.
Ой.
Таке.
О, Олексій, привіт!
О, привіт! Цей, а ти не знаєш, де Вадим?
Не знаю, він може зараз пішли до нього.
Давай до нього, давай до нього підемо.
Побігли.
Йдемо до нього. Де він, де він? Він отут десь живе, він в мене сусід.
Так, не знаю.
Ой. Привіт.
Доброго дня.
Цей, що жреш?
Привіт.
Морковку жреш. Пускай до хати і йдемо на вулицю.
Це відсилка на Зані.
О.
Ой, я цей сундук теж зложував їсти. Марко.
Короче, пацани, як вам потім ідея піти короче, в ліс?
Пішли на двір.
О, давай.
О, прикольно. Олексій, а де твоя хата?
От тут моя хата.
А стоп, а де сундук їсти?
А, все, я хата. Я вже плутаюся, де моя хата. Давай, заходь.
Я піду до наших сусідів.
Я теж, я з тобою.
Їх нема.
Ви типу мене побачили в зданні мера.
Це їх нема.
Я в мерії.
Блін, я пішла на роботу.
Де наша? А, наша робота строїти, тільки нам треба спочатку собі видати креативно. Не можна креатив, бо це запрещена тактика.
Ну так. Тільки якщо хочеш так
А я в мерії. Я в мерії.
Мені
Де?
Вадим подзвонив і сказав, що він у мерії. Як його туди впустили, мені цікаво.
Не знаю. А ну зайду.
Так, я подивіться спочатку. Пара, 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 пара.
Що ти тут робиш, Вадим?
Що ти забув?
Це мерія, тут не можна людям постороннім ходити.
А,
Вадим, пішли на вулицю. Стас, на вулицю.
почекай мене, ай! Я поїв, то це я не їв.
Як вам ідея, хлопці, піти в шахту і накопати там каменя і зробити город свій?
О, давайте.
О, давай.
Зараз підемо біля мене, тут є дерево якесь по сусідстві, його зрубимо, підемо в шахту.
Давай.
Хто робить верстак?
Я.
Добре.
Давайте мені все дерево.
Я собі 4 дам.
Давайте мені все дерево, я вам все скрафчу.
Та ні, я все собі сам скрафчу.
А мені щось.
Ну, скрафт собі.
У мене немає. Мені тільки дали одне дерево, а все Вадим вкрав.
Во, на тобі.
Ти що, циган? Вадим, ти що, циган?
Ні.
<laughs> Окей.
Коротше, хто має кірку, то йдемо. Топор не обов'язательно.
Я листя зроблю.
Хто йде, то ідіть, хто йде в шахту, йдіть за мною. Так, верстак заберемо, щоб тут було гарно.
Так.
Я заберу верстак. Бум. Коротше, йдемо.
Погнали.
Отряд мій, за мною.
<laughs>
О, там якраз ми накопаємо. Сюди.
Ой.
Тут ядерна бомба, я пам'ятаю, я її запускав.
Свидіти, що ядерну бомбу Чорнобильську запускав на Русі.
Да.
А?
Це просто я палився.
Ні. Ні.
А як крафтити топор? Ой, сокирку, цей кірку.
Загугли.
Кірку просто.
Загугли.
Боже. Тепер. Блін, в мене дерева нема.
Добре.
О, дерево.
Де? О, дерево. Це моє дерево. Не чіпати.
А я вже одне дерево рушу.
Я теж. Кам'яну, нам треба кам'яну кірку.
Та, і потім желізо, і потім скрафтимо. Ти поняв, що? Щоб робити город.
Я теж скрафчу.
Мотигу. Мотигу потім. І желізну мотигу.
Е,
Ей, нащо ти його скинув?
Так,
Ей, на.
Е,
Ти його скинути хотів. О, невеличка шахта.
так.
Де невеличка?
Тут можна щось здобути.
О, бачу, я туди провалився. А де моє, а де мій камінь?
Стас, ти кричи.
Добре. Я поки що пішов до нас додому.
Добре.
Пацани, а як нам забратися назад?
Легко. Зробимо ступеньки. Гарні ступеньки, тільки гарні.
Тут був де.
І креатив не можна використовувати. Ей, Вадим! Та блін. Вадим! Ну що ти?
Ми вже думали лесінь.
Ми мали гарно зробити.
Вадим, та на якусь барахло. Куди спускайся? Бам! Потім бам! Спускайся!
Так.
<laughs> Вадим, ти будуєш? Чи ти стоїш?
Він стоїть.
Я нам їсти зроблю.
Алло. Вадим, не ламай!
Добре.
Що він ламає?
Вадим хоче зламати, а як в нього нема кірки?
Там і так камінь через нього зроблю.
Так.
Вчися грати. Піу! Відійди. Відійди.
Ну куди, алло?
Я тобі говорив, відійди.
О. Логіка Майнкрафта. Ой, пацани, був прикольний день, ну вже скоро буде сонце садитись. То ми.
Пішли в парк.
Який парк, вже скоро ніч?
Ну окей, давайте вже розходитися. Всім пока, всім пока, труляля.
Завтра зробимо город.
Окей, я пішов грати.
Ага.
Що я?
Так, вже ніч. Ай. Який прикольний був день. Повітря. Ай, боже, що це було, блін? Я нічого не пам'ятаю. Що це за дерьмо якесь говно? Ай.
Ой. Уа.
О,
Новий день.
я так вже наївся сьогодні.
М, ва.
Так, беремо всі мої речі, які в мене є.
Дзвоню хлопцям. Алло, пацани.
Алло, що, я що встав, я вже вдівся, вже готовий виходити.
Все, йдіть до мене, в мене тут верстак, коротше.
Окей, вже вирушаю.
Заходіть.
О, привіт.
От.
Вікі! Куда це?
Та Стас, та боже.
Я не можу.
Все, крафте мотиги. Крафте мотиги.
Що?
Крафт мотигу.
Ти мотиг, в мене вже є вона. В мене дерев'яна, близько красивенька мотига.
А в мене камінна.
Ай!
А Вадим не має мотиги.
Хай скрафтить.
Вадим, на тобі камінь.
Щас.
Та боже. Я пішов робити город. Я пішов робити город.
Мотига?
Так, хтось має відро.
Ні.
Я теж не маю.
Ні.
Блін. А, стоп, в мене на старій хаті є цей вода, ну, блін, відра нема.
Я попробую якось її стирити.
Бо тут без.
В тебе є щось в хаті тої старій желізне?
Ні, нема желіза.
Ну, прям нічого не желізне. Блін, треба піти купати. Пішли.
Пішли.
Може десь є тут?
Ні, в мерії точно нема, там желіза нема взагалі. Біля нашого міста є огромна шахта.
Це монстр шахта якась йде, во, піщера.
Oh my God.
О, я вже бачу желізо.
Спускайся до нього. Бульк! А, блін. Давай!
Одне. Треба ще шукати.
Що тут таке?
Де?
Да?
Всім пока.
О, Вадим не може, блін. Добре, Вадим, пока.
Коротше, я вже бачу два желіза.
Ой, дай мені, дай мені. Одне, одне ще добудь і дай мені.
Два желіза!
А прикинь, ті піщері алмаз. Я піднімаюсь. Стас! Ну.
Ну що,
Ну я впав.
Я чуть точно впав.
Ну, ну я через тебе впав.
Почекай, я Чекай. Я зараз екстремально. Я же біля слитка желіза. Я чую. Чую желізо. Штовхайся.
Як тебе іксрець.
А желізо!
Ти муряк, бляха, довбаний.
Я піднімаюся. Я ще бачу желізо.
Ну, хватить же нам того желіза, алло.
Ще три.
Та я пішов додому без тебе.
Я за тобою, почекай.
Мене камня нема, як ми виберемося? Стас, в мене нема цих блоків.
Я вже майже вибрав. У мене є тільки. У мене є десь ступеньок і три кругляка.
Сюди стройся вверх.
Де?
О.
У мене є кірки. Ми можемо відкупати трошки ще. Коротше, блін, ой, вибач, та вибач, та вибач.
Та що ти мене б'єш?
Я вже вибрався майже. Отут землю і все.
Та Стас, ну я через тебе впав.
А як ти впав?
Ти мене попнув.
Я тебе не пнув.
Ти мене пнув.
Як це сталося? Моє півжиття!
І в мене було півжиття. Через те, що ти мене пнув.
Ми і так відео записуємо.
Я знаю.
Я вже все. Я вже біля дому.
Я теж.
Будь ласка, що це була моя хата? Ні, блін, навіть мені. Я не взагалі нічого не можу зробити зараз дому.
Стас, ти зайшов Вадима хату. Вообще, мені не треба цей. Я сам собі скрафчу це все. Так. Все.
Ну все, може, давай вже кінчати.
Ну, добре, друзі. Це був тільки початок. Сьогодні ще через, може, там декілька хвилин ще зараз вийде нове відео. Ну, я не знаю, чи Стас погодиться. Це була історія отака. Станіслав, іди сюди до мене додому.
Через 2 години вийде нове відео, тож ми 10 ночі записуємо це відео, він має 12 ночі це відео записувати. Па-па!
Ми ще одне зараз запишемо. Ну і всім пока, з вами був я, Олексій, і Абракадабра Стас. Всім пока!